двадцять шостого травня у Смілянській центральній дитячій бібліотеці відбувся теплий і натхненний майстер-клас для наймолодших читачів. Творче заняття з розпису гіпсових фігурок організували цього разу для другокласників школи номер три колегіуму. Діти залюбки поринули у чарівний світ творчості, розписуючи гіпсові фігурки, кожна з яких – результат праці справжньої майстрині Марії Бояринцевої.
На запрошення бібліотеки я вже вдруге. Перший раз мене запрошували на миловаріння, ми робили тапалапку з мила. А другий раз я запропонувала гіпсові фігурки, розмальовки. Це доволі творчий процес, і мильна справа, і гіпсові фігурки. Дітки розпознають і колір, і аромат, і вони показують себе, що вони відчувають в своїх виробах.
Кожна фігурка унікальна, створена вручну з любов'ю та фантазією. Вона чекала на свого художника. Хлопчики та дівчатка з радістю і захопленням бралися до розпису, надаючи з допомогою звичайних пензликів і фарб білим заготовкам кольору, характеру і настрою. Маленькі митці проявили неабияку креативність. Казкові звірята, герої мультфільмів, яскраві квіти. Кожна робота оживала на очах. Дуже швидко білосніжні фігурки перетворилися на оригінальні суперподарунки для близьких та друзів. Такий захід не лише цікаве дозвілля, а й важливий крок у розвитку дрібної моторики, уяви та художнього смаку.
Ви знаєте, такі заняття дуже важливі для дітей, тому що зараз час неспокійний, і ось психологічне розвантаження дуже важливе. А ще діти дуже-дуже творчі. Вони полюбляють малювати, ліпити, все, що стосується творчості, вони дуже полюбляють. Ну і е, ми полюбляємо ще працювати під музику, е, їх це надихає, вони більш краще творять. З задоволенням сьогодні прийшли, дуже дякуємо, що нас запросили.
Майстер-клас з розпису унікальних гіпсових фігурок для дітлахів став справжнім святом натхнення, радості і командного духу. Тож колектив дитячої бібліотеки Сміли вкотре доводить: у храмі книг не лише читають, тут творять, мріють і зростають.